На церемонії вручення нагород «Оскар» буде визнано найкращий короткометражний ігровий фільм.
Away from the Hollywood glitz of A-listers and massive budgets, five films have been Oscar nominated in the live-action short film category.
Режисери цих фільмів здебільшого невідомі. Їхні картини малобюджетні. Серед виконавців немає зірок. Але номінація на «Оскар» – то перепустка до світу великого кіно.
Pentecost is about a reluctant altar boy.
одинадцятихвилинний фільм «Пентекост» про ірландського хлопчика, якого змушують служити в церкві під час меси. Він має зробити вибір: або слухатися батьків, або ж пропустити матч улюбленої футбольної
Three months. No playing football, no watching football, no listening to football.
Liverpool's in the European Cup final!
команди.
No football!
It's nearly two years ago since we made the film, so um, we've been delighted with the festival run that we had, and then just this to kind of come towards the end of it is amazing.
Ми зняли цей фільм майже два роки тому, дуже задоволені показами на різних фестивалях, а номінація «Оскар» винятково почесна для групи.
Raju is about a German couple who adopt an Indian child.
Фільм «Раджу» режисера Макса Цейле. Спільне виробництво Індії та Німеччини. Німецька пара усиновлює хлопчика-сироту з Калькути. Коли дитина раптово зникає, батьки починають розуміти, що частина проблеми полягає в них самих.
Gonna go to the beach,
У Голлівуді буде сонце, якого немає в Гамбурзі.
get some sun, which we don't have in Hamburg, so we enjoy that.
Ми спробуємо відпочити перш за все. Якщо серйозно, то бути номінованим на «Оскар» –
And uh, we try to relax. Das ist einfach ein unglaublich
It's an unbelievable honor to be nominated for an Oscar.
величезна честь. Це мрія дитинства. Коли бачиш червону доріжку, то мрієш опинитися на ній.
That's what you dream of as a child. You see the Oscar ceremony and the stars, and you think how great it would be to walk up the red carpet. Time Freak is about an inventor getting caught up in his own time machine.
Американський фільм «Подорож у вчорашній день» зняв режисер Ендрю Баулер. Винахідник невдаха конструює машину часу, але розуміє, що загубився у вчорашньому дні.
Take a quick trip.
So where?
Du har ikke så lang tid igjen.
Tuba Atlantic is about a man facing death.
Фільм «По той бік Атлантики» з Норвегії. Його герою, сімдесятирічному Оскару, залишилося жити шість днів.
Seks.
Але за ці дні він має знайти та просити вибачення у свого брата, який живе по той бік Атлантики, у С Ш А.
Nei, seks dager, Oskar.
Waiting for the nomination that day was so crazy. And when, when we got nominated, I just I just shouted out loud that we are nominated because it's it's surreal.
День, коли ми чекали на оголошення номінації, був найважчим. А коли ми потрапили до списку, я просто закричав, не міг у це повірити.
Премії Американської кіноакадемії буде вручено двадцять шостого лютого у театрі «Кодак» у Голлівуді.
Winning an Oscar is obviously the aim for these filmmakers, but simply being at the ceremony is a dream come